Послання тисяча триста двадцять сім. Дух зла є сильнішим від волі людини. Неділя, восьме лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, двадцять тридцять один. Моя ніжно улюблена дочко, оскільки Святий Дух пронизує ці послання, моє слово розноситься по світу, немов блискавка, як це було під час мого перебування на землі. Швидкість, з якою поширюється Святий Дух, є поза межами розуміння смертної людини. І так як утішитель через Божу силу поглинає душі, які є смиренними, так і злий дух буде йти слідом скрізь, де він, утішитель, є присутнім. Дух зла є сильнішим від волі людини, але він безсилий проти Божих дітей, які покладають усю свою довіру на Бога. Злий дух завжди буде мати одну мету – обдурити. Сатана, великий шахрай, використає гординю, присутню в душі, щоб переконати людину, що її недолуге розумування може диктувати, що є добре, а що зле. Жертва буде думати, що це вона контролює свою долю, і тому віра такої людини, якої і так є небагато, буде другорядною. Свобода совісті може привести слабкі душі до відкинення існування Бога. Є ще інші душі, які визнають існування Бога, але дозволяють своїм поглядам диктувати власну інтерпретацію того, ким є Бог і як Бог ставиться до грішників. У будь-якому випадку одні і другі відкинуть авторитет Бога на користь того, у що вони хочуть вірити. Їхня гординя приведе їх до упадку. Диявол є дуже хитрий, і він скаже тим душам: робіть так, як підказує вам ваша совість, та буде переконувати їх віддати перевагу своїм поглядам понад Слово Боже. О, як легко маніпулювати людиною, яка через гріх падає жертвою такого обману. Тому я кажу вам, хто ви такі, щоб вирішувати, що ви знаєте про мене більше від того, чого я вас навчив. Моє вчення є ясним, точним і незмінним. Якщо ви не можете довіряти Слову Божому, тоді ви не зможете по-справжньому полюбити Бога. Завдяки вашій власній вільній волі ви самі вибираєте, у що вірити. Але людина, яка перекручує Слово Боже, щоб старанно прилаштувати його до своїх поглядів і до заспокоєння своїх власних потреб, є людиною, яка піддасться на спокуси злого духа.
Скрізь, де мого слова дотримуються, ширятиме диявол, підстерігаючи, щоб пожерти душі, які будуть більше цінувати свої власні погляди і думки, аніж Слово Боже. Кожна людина, яка залишається вірною правді, зустрінеться із жахливими випробуваннями з боку шахрая, який ніколи не зупиниться у своїх зусиллях звести її на манівці. І тому скрізь, де Святий Дух розправить свої крила, злий дух буде йти слідом за ним на кожному кроці його шляху. Безжалісний, невблаганний та рішучий, він буде мучити ті душі, які були благословенні силою Святого Духа. Будьте певні, що дух зла не намагається втручатися в ті душі, які вже ним опановані, тому що в цьому немає потреби. На це наражається людина, яка любить мене і дотримується Слова Божого, бо вона є його найціннішою здобиччю. Однак ви ніколи не можете вважати, що є достатньо сильними, щоб витримати такі атаки вашої віри, бо кожен з вас є грішником. І як грішники ви повинні регулярно очищати свої душі через сповідь, бо інакше ви також мене зрадите, тому що не будете достатньо сильними, щоб самостійно протистояти тиску, щоб відкинути мене. Ніколи не забувайте того, про що я вас попереджував. Ви знаходитеся в центрі найбільшої духовної битви усіх часів. Тільки найдостойніші, найсильніші та найчистіші душі переживуть її. Ваш Ісус.